Я Саша, нова робітниця, мовила дама. Як цариця пройшлася офісом. Так розпочався день. Зацокотіло все помалу й пісень, техніка офісна поволі заспівала. Саша дивилася на неї і не знала, з якого боку, як до неї підійти. Але із посмішкою милою знайти Саша одразу вміла допомогу. І через місяць техніки облогу Саша нарешті якось подолала. Кругом і всім вона розповідала про свій високий статус, гарний фах. Ой, тяжко передати те в словах, корона з кожним днем ставала вище. Та як не прикривала Саша днище, особи суть нічим не замаскуєш. Все те, що не надбав, не намалюєш, а суть сіренька, в принципі, була. Крім школи й курсів, Саша не змогла нічого більшого в житті опанувати. Касиром, правда, вміла працювати, на тому все. Щось більшого в житті бажання досягти не виникало. Та й мудрості буття їй бракувало. Свекруху, що з дитям допомагала, за спиною все брудом поливала. І чоловіка, що тримав родину, поза очі висміювала в спину. Та загалом все ж вміла не баритись, до керівництва м'яко підстелитись. На тому все. Коротка епіграма, така собі життєва панорама.